Вітаю! Правильно збалансований сніданок, як і будь-який інший прийом їжі, має містити всі необхідні мікроелементи: вуглеводи, білки, жири та достатню кількість вітамінів та мікроелементів, щоб забезпечити організму необхідні поживні речовини та енергію. Отже, сьогодні приготуємо омлет із зеленню та овочами. Нумо готувати! У цьому маленькому овочі містяться вітаміни групи С, Е та Б. Чері також багаті на серотонін, який відповідає за позитивний настрій. Додаючи капусту до раціону, можна поліпшити стан шкіри та волосся, уповільнити процеси старіння в організмі. Яйця – джерело білка, вітамінів В12 і Д, фолієвої кислоти та мікроелементів, таких як залізо і цинк. Молоко – джерело кальцію та вітаміну Д, необхідних для здоров'я кісток. А зараз ми приготуємо корисне смузі з селерою, яблуком та м'ятою. Селера є багатим джерелом клітковини, фолієвої кислоти, калію, вітамінів, антиоксидантів. Усе це робить її корисною для кишечника і шкіри, підвищення імунітету та зміцнення всіх систем. Селера допомагає організму в процесі засвоєння білку, сприяючи активізації обміну речовин. Овоч корисний тим, кому потрібно підвищити гемоглобін. Він зміцнює нервову систему, має антисептичні, гіпоалергенні властивості. Зелене яблуко містить вуглеводи, мінерали, амінокислоти, зміцнюють травну систему, поліпшують здоров'я серця. І пам'ятайте, корисне також буває смачним.